Добрий день, любі діти! Дітки, подивіться, як гарно навкруги, як багато зараз квітів, соковитої трави. А що це за звуки, які чуємо ми серед квітів? Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала, називається бджола. Це бджола летить збирати солодкий пилок з перших квітів, щоб потім у нас був смачний, дуже корисний мед. Бджоли яскраво забарвлені. Як ви думаєте, чому? Бо вони ніби говорять: не підходь, можу вжалити. Зараз давайте трохи пограємо язичком і згадаємо, як розмовляють деякі комахи. Жу, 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 з Оленкою дружу. Са, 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 летить оса. Зі, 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 прилетіли комарі. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Ця комашка має дуже яскраве забарвлення. Її добре видно на зеленому листочку, і будь-який птах її легко помітить. Виявляється, ця комашка вміє добре захищатися. У хвилину небезпеки вона виділяє рідину жовтого кольору, яка погано пахне. Воно то і відлякує ворогів. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла. Квітка пурх і полетіла. Так, дітки, це метелик. Метелики мають довгий, витягнутий хоботок, який вони опускають всередині квітки і п'ють солодкий сік.
Любить метелик відкриті квіти, щоб сісти на них і бачити, що відбувається навколо. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить. Ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі влітку люті комарі. Так, дійсно, коли комари кусаються, то це боляче і довго свербить. Вони створюють незручності людям і домашнім тваринам. Але комарі є гарною їжею для пташок, жабенят і кажанів. Цей маленький робітник змалку працювати звик, тягне мушок, соломинки до великої хатинки, бо працює тяжко, важко у мурашнику мурашка. На початку весни мурашник більше схожий на купу сміття і старої хвої, ніж на мурашник. Жодного мурашки поруч не видно. Але як тільки зійде сніг, мурахи вилізуть погрітися на сонечку. Після довгого зимового сну вони зовсім знесилені. У них навіть немає сил відбиватися від непрошених гостей їдкою мурашиною кислотою. Але пройде ще кілька днів, і мурахи візьмуться за роботу. Дітки, як багато ми з вами сьогодні побачили. І бджілку, і комара, мураху, метелика, і жучка-сонечка. Вони всі такі різні. У багатьох комах є крила і вміють літати. У них у всіх по три лапки з кожної сторони. Всього шість лап. У всіх є вусики антени. І всі вони називаються комахами. Дякую вам, малята, за увагу. До наступних зустрічей!